Ввечері окупанти випустили на Харків ударні дрони. Є пошкодження будинків та поранені.
Ворожий БПЛА типу «Молнія» влучив поблизу багатоквартирного будинку в Київському районі Харкова. Є інформація про пошкодження двох багатоквартирних будинків та одного авто.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало не тільки місто Харків, а й 10 населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждали 13 людей, серед них троє дітей. Одна людина загинула. У місті Харків постраждали 11 людей, зокрема 9-річний, 10-річний, 5-місячний хлопчики. У селі Токарівка Дергачівської громади постраждали 62 і 64-річні чоловіки. У селі Лісна Стінка Курилівської громади загинула 75-річна жінка. Ворог атакував БПЛА Київський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 6 некерованих авіаційних ракет, 5 кабів, 5 БПЛА типу «Шахед», 8 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 1 БПЛА типу «Молнія», 3 FPV-дрони, 2 БПЛА тип «Встановлюються». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено багатоквартирний будинок та автомобіль. У Куп'янському районі в селі Підсереднє пошкоджено багатоквартирний будинок. В селі Андріївка – приватний будинок. У Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено приватний будинок. В місті Балаклія – приватний будинок, пошту, магазин та автомобіль. У Чугуївському районі в селі Земляний Яр пошкоджено приватний будинок. В селі Лиман – складські приміщення. У Богодухівському районі в селі Івашки пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 43 оперативні виїзди.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння 5 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Куп'янському районах області. Вдень ворог скинув авіабомбу на лісовий масив поблизу села Підлиман Ізюмського району. Внаслідок обстрілу виникло загоряння лісової підстилки на площі 1 гектар. Також зайнявся очерет навколо лісу на площі 12 тисяч квадратних метрів. Внаслідок масованої атаки БПЛА постраждало цивільне підприємство у селі Підсереднє Великобурлуцької громади Куп'янського району. Вибухи спричинили пожежу двоповерховій будівлі їдальні на його території на площі близько 50 квадратних метрів, без постраждалих. Близько опівночі російські безпілотники атакували місто Балаклія Ізюмського району. Внаслідок кількох ударів по центру міста сталося 3 осередки пожеж. В приватному будинку, що не експлуатувався на площі 60 квадратних метрів, у раніше зруйнованому обстрілами магазині на площі 50 квадратних метрів та у приватній господарчій споруді на площі 10 квадратних метрів.
Також пошкоджені адміністративні будівлі та багатоповерхові житлові будинки. Постраждалих немає. У Харкові внаслідок влучання ворожого БПЛА у дерево поблизу житлової багатоповерхівки постраждали 11 людей, у тому числі 3 дитини. Ліквідовано 12 пожеж в природних екосистемах на загальній площі 41,5 гектар. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 69 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку минулої доби ворог 4 рази атакував у районах Красного Першого та Кам'янки. На Куп'янському напрямку зафіксовано 10 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Голубівка, Загризове, Лозова та Кіндрашівка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.